Децентралізація державної влади – крок до територіального розвитку. В цьому переконані і високопосадовці, і представники органів місцевого самоврядування. Втім, чи впроваджувати її в умовах війни, дискусії тривають не один день. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман переконаний, децентралізація не послабить Україну. Навпаки, зробить її сильнішою.
Я вважаю децентралізацію одним із самих важливих рішень, тому що нам побудувати потрібно якісну систему врядування в країні. Тоді ми зможемо провести секторальні реформи і в охороні здоров'я, і в освіті, і в економічному житті. Тому що, не здійснивши першого завдання, це повернути владу людям, повернути владу на місця, там, де безпосередньо відбувається життя і формування стандартів життя, ми не зможемо досягти успіхів у будь-якій сфері. Тому наше завдання спільне – повернути владу шляхом децентралізації, яка ні в, ні в якому разі не послабить державу, а навпаки її посилить.
Підтримує цю думку і голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко. Вона наголошує, впроваджувати реформи потрібно негайно.
Зараз так, якщо подолати корупцію, якщо жити, власне, на якісно іншому рівні, так як бажають наші співгромадяни, то, зрозуміло, треба і реформи, і, зрозуміло, треба одночасно, і, як ми бачимо зараз, відстоювати і свою і незалежність, і цілісність, і взагалі утверджуватися як свідомі насправді українці. От все ми робимо одночасно. Інакше не можна чергувати, що ось закінчиться війна, потім почнуться реформи. Треба робити відразу все, різати, як кажуть, по-живому.
Підтримують реформу і територіальні громади, тим паче, кажуть, якщо вона допоможе вирішити низку проблем. Їх вони озвучили під час круглого столу з головою обласної ради. Серед наболілого – ситуація довкола землі, яка непрозоро передається в оренду, питання із наданням її учасникам АТО, можливість отримання сільськими мешканцями безвідсоткових кредитів на створення кооперативів чи ведення фермерського господарства, а ще проблема зниження закупівельних цін на молоко в той час, коли дорожчають і продукти, і пальне.
От все подорожчало. Бензин за тиждень чотири рази подорожчав, а молоко подешевшало. От люди в нас і запитують, чому село, яке споряджає е, волонтерів на схід, які збирають кошти для учасників АТО, щоб їх забезпечити.
Зараз люди не можуть оговтатися від тих цін, які знову піднялися. Піднялися на абсолютно природні й необхідні щоденні речі, на хліб, на крупи, на ті ж овочі, фрукти. І найбільше, знаєте, вражає те, що люди, а особливо сільські, які є виробниками сільськогосподарської продукції, які є хліборобами, найбільше потерпають від оцього такого страшного, будемо казати, скачка цін.
Діалогом залишилися задоволені і представники місцевого самоврядування, і очільниця обласної ради. Валентина Коваленко, яка народилася і виросла в селі, як ніхто інший розуміє проблеми, з якими стикаються сільські жителі. Вона переконана, аби їх вирішити, громада повинна самостійно вирішувати, куди і на що витрачати кошти. Та насамперед, каже, потрібно надати сільським головам повноваження розпоряджатися землею.
Всі сільські голови засвідчили, що децентралізація влади потрібна, але й засвідчили те, щоб все-таки віддали повноваження громаді сільській для того, щоб вона розпоряджалася сама землею.
Не один рік, наголошує Валентина Коваленко, землю роздають без погодження громади. Відтак виникають ситуації, коли селянам навіть немає де випасати худобу.
триста шістдесят вісім гектарів Зарічанської сільської ради перейшло фермеру без нашого відома. От на сьогоднішній день ми абсолютно не володіємо інформацією, який відсоток буде орендної плати, чи буде заключена соціальна угода, допомога. На сьогоднішній день агрофірма, яка використовує землю, фактично закінчився термін дії договору, але в державі створені такі умови, що заключити договір на сьогоднішній день – це дуже велика проблема. Вони були вимушені заключати тимчасову угоду. І от на сьогоднішній день не підвозяться діти до школи, є шкільний автобус. Агрофірма виділяє солярку. Ну, кожні питання, які потрібно вирішити по питаннях життєдіяльності, звертаємося до агрофірми. На сьогоднішній день засіяні всі площі віддані фермеру. Без згоди, абсолютно всякого погодження громади. От я представник від громади, сьогодні я працюю, завтра не працюватиму, буде реформа, щось буде інше. Але от ті люди, яким дали землю, ті люди, земля яких годує, благоустрій і все остальне, да? От вони на сьогоднішній день зневіряться. Як може так піти земля е, належна територіальній громаді і е, Черкаське держагентство, земельне агентство віддає е, на свій розсуд, розумієте?
Відтак голова обласної ради та очільники сіл вирішили направити до президента, Верховної Ради та уряду лист із проханням в контексті децентралізації надати представникам органів місцевого самоврядування повноваження розпоряджатися землею на розсуд громади. Крім того, це вирішить проблему із виділенням землі учасникам АТО, адже нині через довготривалі договори із орендарями військовослужбовці не можуть отримати очікувану ділянку.
Зараз питання стоїть, щоби сільським головам, як представникам громади місцевої, надати в контексті децентралізації влади повноваження розпоряджатися землею. Є люди, які живуть по двадцять, по тридцять років у селі, є їхні діти, які потребують цієї землі хоча б двадцять сотих для ведення особистого господарства. І то сільський голова не має можливості надати.
Процес децентралізації на законодавчому рівні фактично розпочався. У Верховній Раді зареєстровано з десяток законопроєктів із різних питань функціонування місцевого самоврядування. Про це повідомив голова парламенту Володимир Гройсман під час другого засідання експертної групи з питань законодавчого забезпечення децентралізації влади та реформування місцевого самоврядування. А нещодавно Верховна Рада ухвалила закон про добровільне об'єднання територіальних громад.
Це те, що дозволить нам мілкі, мілкі громади, які зникають з мапи України, я це підкреслюю, а за останній рік їх зникло, за останній час їх зникло більше семисот. А ми розуміємо, що за ті роки сімсот, коли в них був потенціал, сьогодні це буде більше і більше, якщо не зупинити цей процес. Так от, механізм добровільного об'єднання покаже нам успіх формування самодостатніх, якісних громад, які дозволять а, людям отримувати послугу на місцевому рівні. Нормальний садочок, нормальний ФАП, все те, що стосується життя людей на території, можливо вирішити в тому числі і за рахунок цих законів.
Хочуть об'єднуватися громади, а ми ж знаємо, що зараз основне питання щодо реформи адміністративно-територіального устрою в більшій мірі не хочуть. Не хочуть. Напевне, впливає тут десь і наша ментальність, що кожен хоче бути господаром і жити окремішно. До об'єднання далеко не всі готові. Не всі готові сільські голови, які є представниками громади, де більше трьох тисяч, п'ять тисяч, десять тисяч мешканців. Не всі готові брати до себе, ну, бідніші села, як своєрідний такий баласт. От, хоча бідніші села кажуть, а що ж, коли ми приєднаємося, наприклад, до багатших сіл, то, в принципі, чи на нас звертатимуть таку увагу, як це ми відчуваємо, що є на місці свій сільський голова і ті проблеми, які е, порушуємо ми перед ним, він намагається якимось чином вирішити і почути нас. Є багато питань, але питання і основна проблема полягає в тому, що громада наша ще не просвіщенна. Це не якийсь докір, а просто в людей ще, по-перше, немає інформації посутньої про децентралізацію як таку і немає мотивації. Мотивації до об'єднання.
Аби села хотіли об'єднуватись, влада повинна їх мотивувати, насамперед фінансово, наголосив перший заступник міністра фінансів України Ігор Уманський під час робочого візиту до Черкас.
На моє переконання, виграє той, хто об'єднається. По дуже простій причині, бо ті громади, які згідно з бюджетним законодавством мають право на прямі бюджетні відносини і на реалізацію відповідних повноважень, у них і інші можливості виникають.
Мотивація яка насамперед? Ну, по-перше, треба, щоб вирівняти доходи на кожного мешканця, вирівняти фінансові доходи. Так? От, якщо і об'єдналися два чи три села, наприклад, так, то на кожного мешканця однаково припадає фінансова частина. Далі, треба людям показати, що в принципі ті кошти, які концентруються у їхніх сільських місцевих бюджетах, вони безпосередньо будуть на поліпшення йти їхньої ж життєдіяльності.
Дієва децентралізація – це не передавання повноважень від одного органу, керівник якого призначається в Києві, до іншого органу з таким же керівництвом, зауважує очільниця обласної ради. Децентралізація має на меті створення такого механізму державного устрою, який дозволяв би вирішувати усі важливі питання на місцях за активної участі жителів без втручання органів виконавчої вертикалі.
Втрачений рік попередній. За минулий рік можна зробити було у контексті ось цієї проблеми дуже багато. Втрачений рік. От. Не виписані наразі повноваження чіткі. Які повноваження мають виконувати органи місцевого самоврядування, а які повноважні представники по президентській лінії, ті ж префекти. От, вони мають виконувати, представники президента, як часто означується, контролюючі функції. А в нас тоді риторичне запитання: контролюючі чи наглядові за дотриманням законодавства, які, яке мають, в принципі, дотримуватися законодавчих, власне, актів органи місцевого самоврядування. Тобто контроль чи наглядові функції? Ясна річ, що наглядові, от, із контролюючим відтінком. Ну, якщо говорити про контроль, то нічого, правда, що не зміниться. Бо контроль може здійснюватися, як то кажуть, із надмірними повноваженнями, і там же знову буде продовжуватися і корупція, і маніпуляції, і так далі. От. Ну і, звичайно, що хотілося би сказати, що от Якщо згадувати оцей рік, а ось двадцять п'ятого лютого вже рік, як я на цій посаді, то я повинна сказати, мені здається, вдалося трошки переламати ось цю стереотипну ситуацію, коли є перша позиція голови О Д А і друга позиція голови ради. Ми намагалися із головою державної адміністрації знайти якісь точки дотику і засвідчити депутатським корпусом, що все-таки треба дослуховуватися до місцевого самоврядування як повноважних представників громади.